Виконуємо номер 5.9 із підручника Геометрія 8 та номер 9.9 із підручника Математика 8. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2025 рік. Усно, які спільні властивості мають квадрат і ромб. Приступаємо до виконання. Перша спільна властивість – це протилежні сторони попарно паралельні. Протилежні сторони попарно паралельні. Також сторони рівні і у ромба, і у квадрата. Далі периметр і квадрата, і ромба обчислюється за формулою 4 помножити на сторону. Четверта. Сума будь-яких двох сусідніх кутів 180 градусів. Сума будь-яких двох сусідніх кутів 180 градусів. Далі діагоналі і у ромба, і у квадрата взаємно перпендикулярні. Діагоналі взаємно перпендикулярні. Також діагоналі точкою перетину діляться навпіл. Діагоналі точкою перетину діляться навпіл. Так, протилежні сторони попарно паралельні, сторони рівні, периметр є, сума будь-яких двох сусідніх кутів є, діагоналі взаємно перпендикулярні і діагоналі точкою перетину діляться навпіл. І іще діагоналі є бісектрисами кутів. Діагоналі є бісектрисами кутів. Номер 5.9 із підручника Геометрія 8 та номер 9.9 із підручника Математика 8 виконано.